Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Більше тисячі абонентів залишаються без світла через атаку російських дронів на Запоріжжя у понеділок. Аварійні бригади працюють цілодобово. Минулої доби до пунктів незламності звернулось понад 450 людей. Жителя Запорізької області, якого підозрюють у розбещенні восьмирічної дівчинки, відпустили з-під варти під заставу в 60 тисяч гривень. За матеріалами суду, у серпні п'яний чоловік відвів дитину до покинутої будівлі, де хотів задовольнити свої сексуальні потреби. Згодом його взяли під варту, але нещодавно відпустили. Мати боїться за життя своєї доньки, адже підозрюваний живе по сусідству. Запоріжці скаржаться, що у місті поменшало громадського транспорту. У міськраді пояснили, не вистачає водіїв. Їх мобілізують, вони хворіють або ж навіть і просто не виходять на роботу. Тож Запоріжелектротранс пропонує роботу із офіційним працевлаштуванням, соціальним пакетом та можливістю бронювання. Охочі можуть звертатися за телефонами, що вказані на екрані. Понад 12 тисяч вчителів-предметників та 1700 вчителів молодших класів бракує у Запорізькій області. Такі результати масштабного дослідження «Вчителі України. Кадровий потенціал». Викладачів технічних напрямків у 1,5 рази менше за тих, хто викладає гуманітарні науки. За прогнозами дослідників, кадрові потреби надалі лише зростатимуть. 20 тисяч доларів за зняття з військового обліку. Запоріжець у тік-тоці пропонував військовозобов'язаним фальшиві документи, аби уникнути мобілізації. Допомагали йому кілька працівників ТЦК та ВЛК. Чоловіка впіймали на гарячому. Йому загрожує від 7 до 9 років за ґратами. Більше тисячі приватних будинків у Запоріжжі пошкоджені через ворожі обстріли за останні 2 місяці. Нині триває їхнє відновлення. Зокрема, у Шевченківському районі безоплатно ремонтують дахи. Відновлення однієї покрівлі в середньому займає близько тижня. Українок безоплатно навчатимуть новим професіям. Жінки можуть стати водійками трамвая, тролейбуса чи навантажувача, фрезерувальницями, операторками верстатів та майстерками з монтажу та обслуговування систем енергетики. Таке рішення ухвалив Кабмін. Роботодавець замовляє навчання, а потім має обов'язково працевлаштувати жінку. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.